Вітаю всіх, друзі! Я думаю, що мої постійні глядачі і підписники помітили певний почерк в моїх відеоблогах. Я періодично, але дуже різко міняю тематику своїх відео. І це зовсім не тому, що я не хочу бути передбачуваним і очікуваним, не хочу, щоб мене ототожнювали виключно там з певним напрямком. А мене цікавлять дуже багато напрямків в політиці. А я роблю це тому, що дуже багато важливих суспільних і цивілізаційних проблем порушуються не в публічній, не в політичній площині. А вони порушуються на якихось закритих майданчиках, зустрічах, записуються відео, ці відео там зливаються в YouTube. І часто ці проблеми також порушуються в соціальних мережах, на сторінках відомих публічних людей. І ось цього разу я хочу присвятити відеоблог проблемі, яку порушив український філософ Андрій Баумейстер не на шпальтах газет, а у себе на Фейсбук-сторінці. Це не просто важлива суспільна, як на мене, а й цивілізаційна така проблема, яка мене цікавить в контексті постмодерну, це свій-чужий. У нас постійно намагалися в кінці 20-го, на початку 21-го століття все якось перемішати і взагалі заборонити слово «чужий». Слово «чужий» у нас вже використовувалося виключно як нецензурне, в якісь негативні конотації. Культурна людина, для культурної людини не може бути чужого. Все якби має бути своїм, так? І тут от важливий момент, оцей Андрій Баумейстер у себе на Фейсбук-сторінці не порушив оці дві категорії, цю проблему наші, не наші, свій, чужий в контексті культури. Якщо коротко анонсувати, то це відбулося крізь призму такої старої заїждженої теми Булгакових і Достоєвських. От боляче Андрію Баумейстеру відсікати Булгакова і Достоєвського свого життя із української культури. Він вважає, що це має бути надбанням нашим, і ми повинні виховуватись на цьому. Пост Андрія Баумейстера був опублікований кілька днів, 3-4 дні тому. Я спостерігав за реакцією і дочекався, коли досягне там критична маса людей, які відреагували, і як от була досягнута ця критична маса публічних і впливових осіб, які підтримали Андрія Баумейстра, поширили пост, висловилися з цього питання. Я теж вирішив відреагувати. Ну, найбільш такою яскравою підтримкою відзначився Олексій Арестович. Він навіть допоміг сформулювати дуже чітко і правильно запитання, з якими я погоджуюся. В принципі, культура – це виключно наше, так формулює запитання Баумейстер з Арестовичем. А якщо це виключно наше, то давайте визначимо, які критерії нашого. Ну, тобто, зрозуміло, що йде натяк на те, що ми не можемо вважати виключно нашим там культурою, ну, Шевченка і Франка, і все, і на цьому замикатись. Ну і більше того, там ми ж користуємося продуктами німецької культури, незважаючи на те, що дуже багато діячів німецької культури були членами Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини і навіть консультантами у Гітлера були. Але, ну, менше з тим, ми ж спокійно зараз до цього ставимося. Тому питання насправді надзвичайно важливе. Я почну з того, що мене найбільше вразило в пості Андрія Баумейстра, це категоричність, ну, не характерна для Баумейстра. Тому що тоді, коли треба було визначатися між чорним і білим, на початку війни в березні там, чи в квітні був записаний такий діалог, який з Соловйовим. Ну, це однофамілець, там такий є мислитель естонського, німецького походження, про складність мислення. І Баумейстер говорив і закликав до складності мислення. Але у цьому пості я не помітив і в позиції Баумейстра складності мислення, все якось дуже було, ну, так якось просто і примітивно. І типу, а от давайте так. Або ми робимо таку інклюзивність, всіх включаємо, незважаючи ні на що. Чому? Тому що люди культури, вони працювали з універсальним. Це не говориться, але під цим так розуміється. Або ми тоді беремо і все доводимо до абсурду. Всіх викидаємо, залишаємо тільки Шевченка і Франка, і така буде наша кастрована культура. Ось так от різко взяв чоловік і поставив запитання. Ну, дивно, як на мене. Ну, отже, я хочу перейти до суті. Ну, я написав пост на Фейсбуці і запропонував трошки розширити перелік ключових запитань. Нагадаю їх ще раз. Чи культура – це тільки наше, а якщо наше, то це, типу, які критерії цього нашого? Я запропонував піти далі, ну, не бути вже там, не замикатись тільки на двох запитаннях. Культура – це тільки те, що написане, тому що багато культур, які мають усну традицію передачі універсального. Це те, що написано. Якщо це тільки те, що написано, то воно обов'язково має бути написане під впливом героїну чи інших наркотиків. Ну, прямий там у мене є якби натяк. Ну і ще там кілька запитань. Культура – це тільки продукт заможних людей, які здатні створювати ментальні химери. І людей, які культура – це тільки те, що використовується для перетворення інших у себе подібних. Ну, реально нам так це все представляється. Ну і так далі. Ось. Отже, тепер до суті запитання. Ну, мені дивно, що люди такого мислення, такої освіти не можуть, ну, зрозуміти прості речі. Безперечно, культура – це не наше. Культура – це універсальне. І це, ну, важливо розуміти. Більше того, це не просто, що таке універсальне. Це універсальне – це те, що написано витоками універсального є совість або сумління людини. А сумління людини, воно з'єднане з абсолютом, або з Богом, або з трансцендентним. І якщо воно насправді універсальне і створене мад'яром чи там іспанцем, то воно приймається іншою культурою абсолютно добровільно. Абсолютно добровільно. Ну, ви запитаєте, ну добре, якщо буряти чи тувінці не захочуть приймати це добровільно, ну, значить їм це не потрібно. І вони хочуть примотувати голову до цегли скотчем і розбивати цю голову молотом. Ну, вони так хочуть. Напевно, в цьому є якийсь, ну, божий промисел. І цей народ може собі, ну, ми не повинні втручатися в такі справи. От він хоче 100-200 років прожити в темних віках. Але вбивати їх за те, щоб вони не замотували голову скотчем і не розбивали собі голови, ну, як на мене, це не потрібно робити. Але у нас чомусь, ну, якби це не помічається, і вважається, що універсальне, божественне треба обов'язково нав'язувати силою і когось вбивати. Більше того, не просто нав'язувати силою, а перероблювати українців в росіян. І це, в принципі, ну, якби є нормально. Так що я, ну, категорично проти таких підходів. І я, ну, дуже дивуюся, чому Андрій Баумейстер, ну, не помічає таких речей і не може зрозуміти. Що я ще хочу, ну, відзначити важливого в позиції Арестовича і Баумейстера. А вони, коли пропонують все от включити і дуже сильно переживають за там Булгакова, і за Достоєвського, вони якось не можуть зрозуміти, ну, воно витікає, в принципі, з першої цієї проблеми, що звідки береться універсальне? Воно береться з совісті. І не все написане, я повторююсь, не все написане, воно є продуктом совісті. І інколи людина пише, тому що вона в такий спосіб компенсує компроміси з своїм сумлінням, своєю совістю. От Булгаков – це яскравий приклад людини, яка, моя точка зору, я не нав'язую, це моя така суб'єктивна точка зору, це зламана людина. І в його твори дуже багато, я залишу, винесу за дужки там наркоту чи ще там щось і так далі. А його творчість – це творчість зламаної людини. І у мене велике взагалі питання, що вона написана от від совісті, а не від, ну, якщо так говорити, то, можливо, від докорів сумління за те, що він пішов на компроміси зі злом. І це важливо розуміти. І нас виховувати на цьому, ну, абсолютно не потрібно. Така сама ситуація з творами і з творчістю Достоєвського. Більше того, коли нам це представляється як щось там таке от важливе, то, ну, для них це було важливе. І більше того, людина, яка не прочитала Достоєвського в російському середовищі, вона не могла жити і існувати, ну, як людина. Інакше вона б примотувала цеглу скотчем до голови і розбивала цю голову молотом, що ми зараз спостерігаємо і бачимо. Тобто в українському середовищі, серед українського народу таких проблем просто могло і не бути. І не потрібно це все було описувати. Я не кажу, що якби, ну, ми там унікальні, оригінальні, ми настільки досконалі, що у нас не було недоліків і нам не було про що писати. Та було нам про що писати, і ми там щось писали. Мені теж не подобається, що ми писали, як ми писали. Але говорити про те, що культура – це те, що потрібно вивчити від когось, запозичити, ну це повний абсурд. Ну, я пам'ятаю дуже правильні, до речі, висновки і лекції того ж Баумейстера, який казав, що і знання, і культура, вони продукуються людиною. Я додам, вони продукуються з себе, своєї мови. Якщо ви досконало вивчите на пам'ять Гете там, чи ще когось, і будете це все якби транслювати. Я зупинився, тому що зараз збивають ракети над Києвом, над головою. І так мені трошки... Да. Ось, ну, сподіваємось, що нічого сюди не впаде.
Не знаю, чи чути. Я зроблю маленьку паузу. Я вертаюся до Гете. Значить, якщо ви вивчите на пам'ять щось і запозичите в когось, то це не означає, що ви будете культурною людиною. Це ж абсурд. Я ще раз повторюю, що культура і знання, як і знання, вони з себе формуються. Людина творить сама, а не тільки тому, що вона щось прочитала. Нас намагаються переконати у тому, що ми, ну нічого, наша головна задача – все зібрати з усього світу до себе, назвати вулиці і Пушкіна, і Байрона, і так далі. І тоді ми покажемо, що ми висококультурний народ, і що ми висококультурний народ. Ну це абсурд, це я не знаю, звідки ця ідея і чому так відбувається. Ось, ну, в принципі, якби, ну, все, що я хотів сказати, як я хотів прокоментувати більш детально, там, можливо, більш структуровано, ну, з певною іронією ви можете прочитати у мене на Facebook-сторінці. Отже, ну, висновок, що мене вразило, ну, наступне. Я дивуюся, що люди, які закликають до складного мислення, ну, не можуть оце все якось подивитися. А, ще один важливий момент. Оцією позицією, до речі, чому я вважаю, що вони б'ють себе в пах, вони, в принципі, показують, що вони, ну, я не знаю, можливо, це неправильно, але вони не є українцями. Мій висновок. В чому, ну, якби, момент і проблема? Ми беремо там Шекспіра, Байрона, ну, розуміючи, що, звичайно, в Британії все було дуже складно, англійці, вони жорстоко обходились і з шотландцями, і з ірландцями, напевно, і з валійцями, але не конкретно з нами. Не конкретно з нами. І насправді багато універсальних речей, вони були спродуковані дуже специфічно, і не все було так рафіновано і ідеально. Це було якби для себе, для внутрішнього споживання. Німці гуманно ставилися до своїх, але не гуманно там до чужих. І оці універсальні речі вони там використовували для своїх, звідти можна було почерпнути. Але українець не може прийняти універсальне, яке створене на пригнобленій і приниженій українців. Ну, це абсурд. І тому ми кажемо, добре, ну от, ми не проти універсального. І я там навіть так посміявся, що ми не знайдемо, і важко буде знайти універсальне для нас в Достоєвському, який ненавидів українців. Ми візьмемо це універсальне, якщо у нас нема свого. У британців ми візьмемо це універсальне. Ось. І ми можемо знайти навіть універсальне у члена цієї робітничої націонал-соціалістичної партії Мартіна Гайдегера. Ми там знайдемо універсальне і знайдемо Бога. Ну, тому що нам це якось там далі було, ніж безпосереднє гноблення від Росії. Або, ну добре, не гноблення, а конфлікт з Російською Федерацією, який, в принципі, і зараз триває. І ми от хочемо так от зробити, але нас закликають, ну, так не робити, і не випадково навіть пост Баумейстера написаний російською мовою. І от що дивно, що я ж не засуджую, що він пише російською мовою, але ми пишемо тією мовою, говоримо тією мовою, кого ми вважаємо своїми. Це важлива річ. І він написав теж для своїх. От наші для нього це ось такі. Він для них написав. Я чужий, ну я зайшов, почитав. Нічого страшного, ніяких зауважень, ніяких претензій у мене, до речі, немає. Ну, але не можна самому собі, ну, якби протирічити і от не бачити, що все одно категорії свій чужий нікуди не зникає. Наш, не наш теж нікуди не зникає. Баумейстер написав для своїх. Нашими для нього є, я не є нашим, скажімо так. І в цьому нічого поганого і страшного немає, не бачу ніякої трагедії. Ось, ну, в принципі, ось те, що я хотів би сказати, і як би я хотів обговорити цю тему. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу, за донати. Дуже приємно завжди. До побачення, до наступних зустрічей.